Шановні працівники культури, в переддень вашого професійного свята ми, батьки, хочемо звернутись до вас.
У зв'язку з війною ми були вимушені покинути наші домівки та знайшли прихисток у місті Заставна.
Ми приїхали з Миколаєва.
Ми з Донеччини.
Ми з Херсонщини.
Ми з Одещини.
А я від імені всіх заставнівчан.
Нас усіх об'єднали працівники Палацу культури Заставнівської міської ради.
Всі щиро хотіли привітати усіх працівників Палацу культури під керівництвом Ольги Василівни Цимбалюк.
Особисто тих, хто займається з нашими дітьми, керівника дитячого театру
Лідію Іванівну Гайдей,
Сергія Володимировича Статуєва,
Христина Сергіївна Бреч
та побажати мирного неба та злагоди,
натхнення, наснаги та творчих успіхів.
Здоров'я вам та вашим родинам.
Ваша праця та ваша майстерність лікує душі та гріє серця наші та наших дітей.
Дякуємо.
Зі святом!
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім.
Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна, Україно моя.
Шановні працівники Заставнівського палацу культури та мистецтва, від щирого серця вітаємо вас із професійним святом – Всеукраїнським днем працівників культури та аматорів народного мистецтва. Нехай це свято принесе вам злагоду, натхнення в роботі заради утвердження на землі ідеалів добра, любові та краси.
Низький уклін вам за вашу святу місію – творити, зберігати та примножувати національну культуру. Нехай ніколи не згасає вогник у ваших серцях.
Ви даруєте людям радість, несете культуру до кожного серця, кожної душі, а разом з тим, примножуючи велич Заставнівського краю, своєю плідною творчою працею звеличуєте рідну Україну.
Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, родинного тепла, великих творчих успіхів та мистецьких злетів. Нехай здійсняться всі ваші плани, надії і мрії, а кожен новий день дарує радість творчого натхнення та життєвих перемог.
Дорогі наші вчителі культури, дякуємо вам за дароване вами прекрасне мистецтво. Любимо вас і поважаємо. І для вас танцюємо.